Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. У нас їх дві на, на зараз, але вони а, трохи на повторення, хоча це і закони збереження, і динаміка, і кінематика, все разом. Ну, подивимось, як це буде виглядати. І так, перша задача десять двадцять один. Ожеледь е, призвела до зменшення коефіцієнта тертя шин об дорогу від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих восьми сотих. Від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих восьми сотих. У скільки разів слід зменшити швидкість руху автомобіля, щоб його гальмівний шлях залишився незмінним? Ну, по-перше, безумовно, потрібно зробити хоча б схематичний рисунок для того, щоб можна було вказати всі сили з їх напрямами, прискорення, переміщення і таке інше. Тоді ми будемо розуміти, як розв'язувати цю задачу. Виглядає це приблизно таким чином. Початковий коефіцієнт тертя мю один, кінцевий мю два. Переміщення за умовами однакове, і ми дивимося, як треба зменшити швидкість. Якщо у нас ось це буде умовний автомобіль, то він проходить тормозний шлях S ось до цього положення, від свого початку до свого початку. На нього діє при гальмуванні гальмівний шлях, на нього діє при гальмуванні сила тяжіння, сила нормальної реакції опори і сила тертя. Прискорення направлено в сторону протилежного руху, тому що у нас швидкість буде зменшуватися. Спочатку ми можемо записати другий закон Ньютона, але ми вже з вами багато задач не розв'язували, тому я не записую його зараз в векторному вигляді, я відразу записую в проекції. У нас рівнодійна ем а буде дорівнювати по горизонтальній осі тільки F тертя. Але якщо ми потім зробимо ще додатково спроєцируємо сили на ось Y, у нас N буде дорівнювати M G. Ми знаємо, що F тертя це мю N, а N, соответственно, M G. Таким чином, M А дорівнює мю M G, але нам не, ми не знаємо прискорення, нам потрібно його якось виразити. Тоді на помощь нам приходить кінематика. Ми будемо враховувати формулу для переміщення без часу. Тоді в нас буде квадрат кінцевої швидкості, ось тут у нас записаний, це буде нуль мінус v квадрат поділити на мінус два а, тому що у нас прискорення в сторону протилежної напряму руху. Але у нас буде здесь мінус v квадрат і мінус два а, ці мінуси скорочуються і буде v квадрат на два а.
Звідси ми зможемо виразити прискорення і підставимо його в закон Ньютона. Після цього ми скорочуємо на масу і розуміємо, що переміщення і прискорення вільного падіння, вони не змінюються, вони однакові. Ну і двойка, само собою, теж. Тому в нас швидкість, квадрат швидкості пропорційний коефіцієнту тертя. І звідси ми можемо знайти відношення швидкості. Воно буде пропорційно корню квадратному із відношення коефіцієнтів тертя. Ось підставляємо числа, знаходимо корінь із п'яти, але якщо хочемо, ми можемо приблизно е, извлечь корінь квадратний, це буде приблизно дві цілих дві десятих. Тому швидкість потрібно зменшити в дві цілих дві десятих рази. Ось така у нас задача. <clears throat> Мабуть, ви її подивилися, але е, мені простіше, тому що я все, що ми тут записали, я все це проговорила. Якщо ви це не проговорюєте, то зрозуміло, що вам потрібно пояснення в цих задачах записувати. Добре, рухаємось далі. Наступна задача десять тридцять два. Для автоматичного перезарядження гармати використовують енергію віддачі. Відкатні частини гармати мають переміститися після пострілу на сорок сантиметрів, стискаючи пружину жорсткістю п'ятдесят кілоньютонів на метр. Визначте початкову швидкість руху снаряда масою півтора кілограма, якщо маса відкатних частин гармати дорівнює дев'яносто кілограмів. Вважайте ствол горизонтальним. Ну, мабуть, тут таке велика умова, що поки її дочитаєш, вже забуваєш, що там було на початку. Тому краще по ходу чтення цей, цих умов записувати зразу, що дано. Але давайте ще раз передивимось. В нас є <clears throat> зміщення сорок сантиметрів, але ось на ці сорок сантиметрів сміщається ствол гармати, при, причому, при цьому він стискає пружину. Тобто у нас ці сорок сантиметрів, це я позначила як переміщення, але це не що інше, як деформація ось цієї дуже жорсткої пружини. Є маса снаряда і маса ствола, давайте назовемо його так, і нам потрібно знайти швидкість, з якої вилітає снаряд. Записуємо дано. Потрібна система інтернаціональна, тому що нам потрібно сантиметри перевести в метри і кілоньютони в ньютони, відповідно. А далі я роблю таку схематичну, схематичний рисунок. Ось це у нас прямокутник, це буде гармата, маса М велика. І після пострілу, коли е, снаряд вилітає зі швидкістю В, снаряд маси маленька зі швидкістю В вилітає, гармата відкатується зі швидкістю У. І тоді із закону збереження імпульсу ми можемо написати, що спочатку вони були нерухомі, а потім е, снаряд полетів в один бік, а сама гармата відкатується в інший бік.
А звідси ми можемо виразити е, силу, ні, вибачаюсь, швидкість польоту снаряда. А, але ми не знаємо швидкість, з якої відкатується ствол. Тому нам потрібно скористатися ще законом збереження енергії. Ось це енергія упругой деформованої пружини, пружно деформованої пружини К С квадрат навпіл, а це у нас кинетична енергія откатних частей М У квадрат, М велика У квадрат навпіл. Двойки скорочуємо, звідси ми можемо швидкість вот эту У знайти. А тепер нічого нам не заважає, ми можемо цю швидкість поставити в цю формулу і отримати ось такий вираз. Але я побачила, що тут ще на М велика під корнем можна скоротити, тогда у нас М велика просто буде під корнем вместе з жорсткостю. Все інше буде здесь. Перевіряємо одиниці, але якось вони у нас виходять правильно, тому що метри на кілограми перед корнем, а під корнем маса велика, велика маса в кілограмах, а К это ньютон, кілограм метр секунду в квадраті делить на метр. Метри скорочуємо відразу. Розуміємо, що корінь квадратний з квадратного кілограма і квадратної секунди це якраз і буде кілограм на секунду. І ще метр на кілограм у нас був. Кілограми скорочуються, таки да, метри в секунду, як не дивно. Але вийшло. Швидкість можемо порахувати, приблизно отримуємо п'ятсот сімдесят метрів в секунду. Там трохи менше, але краще в цьому випадку округлювати. Ну, от такі задачі у нас були, були на, в, в этот раз, цього разу. Тому ми перевірили. Сподіваюся, у вас все вийшло. Можемо відпочивати.